Ну що, братва, в моїх руках знову балончик, і це очередне відео по покрасочці. В прошлом відео ми трошки освіжили, так сказати, зовнішній вигляд мотоцикла зі сторони водителя, тобто приборочку, пульти, ручки. А на даний момент тепер ми будемо переходити до покраски крил і флажків. Єдине, що скажу, що бак ми красити не будемо. Ми планували покрасити верх бака, там трошки у нас е, покоцана краска, ну ми вирішили це вже оставити. А переднє крило і флажки, і заднє крило в нас вже тронуте, тобто хтось їх вже красив. І ми їх перекрасимо і побачимо, що з цього вийде. Але дещо по крилах ми вже зробили до того, як вже починати їх красити. По флажках у нас ситуація не змінилась. Тут, в принципі, ми просто зачищаємо і красимо. Тут все по стандарту. По передньому крилу у нас тут була тріщинка, ми її просто взяли закльопочками, заклепали. І, як ви можете бачити, тут у нас прокрашено уже чимось. Це обична красочка з банки. Коли я починав мить, підготавлювати крила до покраски, я думав, що це тут земля, але оказалось, що тут на крилі були залишки, так сказати, ще заводської мастіки чи щось такого, щоб воно не гнило. І так як вона легко оббивалась, я її, в принципі, здер. І саме таке банальне, що я рішив, щоб швидко і жирно можна сюди було намазати, це просто краскою з банки я сюди щіточкою намазав і, в принципі, в очі воно не должно кидатися. Але зараз, як будемо красити, чуть-чуть можна буде пшикнути і, в принципі, все. А по задньому крилу в нас тут, в принципі, все ціле. Так само ми тут прокрасили красочкою. І зараз тепер можемо приступати до таких стандартних дій. В принципі, зараз трошки це все здирати ми до металу, понятно, що не будемо. Зараз зачистимо по можливості, заматуємо поверхню, обезжиримо і будемо наносити слої балончиком і, в принципі, все. Я думаю, почнемо спочатку з флажків. Стіл у нас зайнятий, у нас там рама стоїть. В принципі, щоб її не трогати, покрасимо прямо тут. Ось картон у нас вже тут лежить. І я думаю, почнемо з флажків, покрасимо і хай вони в сторонці лежать, а, а потім будемо вже красити крила. Ну і в общем, що, починаємо, в принципі, підготавлювати, почухаємо щіточкою. І тоді почухаємо трошки наждачкою. В принципі, це все діло нормально так зачищається. Тобто таке саме велике, може якісь великі ржавчинки убираються у нас щіточкою. А далі вже в нас береться наждачка. Ми нею отак потрем.
І, в принципі, в нас залишається вже готова така заматована поверхня під покраску. Зачищаємо цей флажок, другий, і вже будемо красити. Після того, як ми плюс-мінус їх почухали, обезжирюємо. В принципі, моїм стандартним способом я рукою прямо це все роблю. Обезжирюємо, воно підсихає зараз бистренько. І можна наносити перший слой краски. Все, можна сказати, деталі в нас підготовлені. Розчехляємо балончик і акуратно наносимо перший слой фарби. Такий плюс-мінус адекватної відстані, не прям зблизька, щоб воно не заливало його. І починаємо прокрашувати. Ну, балончиком є балончиком, так що тут особих технологій нема. Почистив, обезжирив і красиш. Все, наносимо перший слой. Трошки підсохне, побачимо, що в нас буде по проміжуточних, так сказати, етапах. І я думаю, виглядіть вони будуть покраще. Перший шар фарби ми вже нанесли. Фарба в нас матова, так що як буде підсихати, блеск трошки буде пропадати. Ну, в принципі, при такому поганому освіщенні, звісно, ну, уже флажки наші, в принципі, трошки преображаються.
Сохнуть флажки, ми вже нанесли там другий шар. Бистренько зачистили, обезжирили. І, в принципі, будемо наносити перший слой фарби на переднє крило. Тобто так само наноситься, отут тільки трогати не будемо. Отак воно у нас все тут закраситься. А тоді, якщо краска ще в нас останеться, перевернемо, як це все висохне, і внизу там трошки пшикнемо, щоб <clears throat> оту красну краску трошки перекрити. І, в принципі, все. Отаке в нас буде чорне крило, воно тоді вже стане більш таке матове. Так що все, красимо і потім переходимо до заднього крила. Перший слой фарби ми нанесли. Отакий проміжуточний етап у нас. Тобто, ну, воно ще стане більш матове. Ну, в общем, оце отак. Я думаю, без особих таких роздумів можна зачищати і заднє крило, і наносити сюди так само фарбу. Довго не думаючи, так само почухали крило. Ось так воно виглядить. Уже почухане, зачищене, обезжирене. Так само це все діло по-бистрому покриваємо краскою. Покрасили. Понятно, це все діло колись буде перекрашуватися нормально, краситься з пульверизатора. Але на перше время, щоб трошки це все діло лучше вигляділо, а так, в принципі, У лісі чи в полі на це особо не дивляться, головне, щоб їхав. А якщо їде, то це вже хорошо. Ну, якщо в нього трошки ж зовнішній вигляд є, то в принципі не стидно й виїхати і кудись у люди. А так, якщо ви катаєтесь по селу, то з зовнішнім виглядом можна особо і не заморачуватися. Якщо і заморачуватися, то отак. В принципі, балончиком покрасить і, як кажуть, освіжить і їхати далі. А поки ми прокрашували заднє крило, переднє крило вже вспіло трошки підсохнуть. Вже вигляд у нього такий більш матовий. Ну, звісно, при такому освіщенні і такій камері це все не дуже правильно передає камера. Але, в принципі, отакий вигляд уже це все має, вже підсохло, можна торкатися. Так що докрашуємо.